тринадцятого лютого у дитячо-юнацькій спортивній школі номер два відбувся особливий святковий захід, присвячений Дню Святого Валентина. У ньому взяли участь тринадцять пар, які змагалися за звання найкращої спортивної шашкової пари. Як відбувалася гра та хто здобув перемогу, дізнавалися наші кореспонденти.
Цього року змагання зібрало рекордну кількість учасників – тринадцять пар, двадцять шість юнаків і дівчат, серед яких як аматори, так і досвідчені гравці, призери всеукраїнських турнірів, стипендіати міського голови, кандидати та майстри спорту з шашок.
Святковий захід проходив у нас в дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. Щорічно, вже на протязі чотирьох років цей захід, ну, будемо говорити так, приваблює все більше і більше дітей, які, ну, з захопленням приходять на ці змагання, змагаються не тільки грою в шашки, ну, а також приймають участь у різноманітних конкурсах, які забезпечує проведення керівництва дитячої спортивної школи.
Кожна команда зіграла сім партій, а переможців визначали за швейцарською системою. Проте гра в шашки – це не все. Учасники також проходили вікторини та конкурси, що впливали на загальний результат.
Знаєте, в наш час діти е, в основному сидять в гаджетах і мало між собою спілкуються. Тому з'явилася така ідея, як дітей е, е, навчити ділитися своїми радощами, своїми невдачами. Ми вирішили створити, поєднати гру і вікторину, щоб і була для дітей і ерудовані, е, вони могли отримати якусь інформацію.
Організатори прагнули не лише створити спортивне змагання, а й популяризувати сімейні цінності серед дітей та підлітків, а також розповісти більше про історію свята. Для багатьох учасників цей вид спорту став важливою частиною життя, допоміг знайти друзів, з якими вже вкотре вони беруть участь в цьому заході.
Мені дуже подобається грати в шашки, бо це добре для мозку. Мені подобається мати друзів на шашках. У нас спільні інтереси, і взагалі це просто дуже цікаво.
Граємо ми в шашки дуже вже багато років. Я граю в шашки, мабуть, вже шість років, а він грає в шашки, мабуть, все життя, як з, з раннього дитинства.
Десь років п'ятнадцять.
Так, з раннього дитинства. Е, ми обоє кандидати в майстри спорту. Е, що ще сказати? Так, займали дуже такі призові місця на чемпіонатах України. Ми полюбляємо шашки надзвичайно. Навіть прийшли сюди грати в чекерс, о, в чекерс, в шведки. Шведки. Це такий дуже веселий турнір для нас, тому що шведки – це командна, командна гра. І якщо вже один партнер програє, то навіть ти не можеш вже продовжити гру.
На кожному етапі за правильні відповіді гравці отримували солодкі заохочення, а про головний приз розповів віце-президент Національної федерації шашок Леонід Бройтман.
І в цьому конверті буде головний приз для пари переможниці. Це квиток на виставу нашого Кам'янського музично-драматичного театру імені Лесі Українки, а саме «За двома зайцями».
До кінця заходу головною інтригою залишалося, хто ж переміг у напруженій боротьбі. Переможцями турніру стала команда «Секрет Полішинеля» Олександр Шнейдер, майстер спорту України, стипендіат міського голови дві тисячі двадцять п'ятого року, та Анастасія Губарєва, студентка Д Д Т У, першорозрядниця. Друге місце – команда Ібрагім та Хатідже, Єва Бабій та Тимофій Кобзев. Третє місце – команда Мелман та Глорія, Кіра Кравченко та Володимир Жукоцький.
Ну, знаєте, ми перебрали так багато, але тут м, всяких м, дат. Але тут, знаєте, все-таки, щоб діти, ну, таке свято тепле. Все-таки любити – це не значить, що тільки бути закоханим, ну, ми його розширили. Щоб це були почуття до своїх батьків, до своїх друзів, до все одно виховувалося почуття кохання.
Святковий турнір завершився, але емоції, здобутий досвід і нові знайомства залишаться з учасниками надовго. Організатори впевнені, подібні заходи допомагають не лише розвивати спортивний інтелект, а й об'єднувати молодь навколо спільних цінностей.